У Біблії є персонажі, які мало говорять, але говорять все. Йосип, тесля з Назарета, не залишив жодних записаних слів, лише мовчання, послух і зникнення. Він був обраний для найделікатнішої місії в усій історії спасіння – захистити Месію, коли він був ще беззахисним хлопчиком. Але чому ж тоді Йосип так рано зник зі Святого Письма? Чому його історія закінчується, навіть не розпочавшись? Людина, яка воскресила Ісуса, хіба він не бачив свого хреста? У цьому відео ви зануритеся в подорож, позначену страхом, зреченням і зникненням. Ми пройдемо за лаштунками божественної тиші, через невідомі жести, через болі, про які не розповідає Біблія, але які відкриває Дух. Кінець Йосипа не тільки сумний, він глибоко показовий, бо іноді Бог приховує праведників, щоб сяяло лише світло його сина. Приготуйтеся зрозуміти, чому Йосип був земним батьком Спасителя і водночас тінню, яка згасла передчасно. Але чи справді він зник? Чи був він піднесений до місця, куди людське визнання не може сягнути? Відповідь криється в таємниці, а таємниця починається зараз. Він не походив зі священицького роду і не жив у єрусалимських палацах. Йосип був лише теслею з Назарета, але з усіх поколінь саме йому небеса довірили найбільшу таємницю – народження Месії. Не було ні сурем, ні коронацій, лише шепіт ангела у вісні, запрошення взяти на себе місію, яку ніхто не побачить, але яка змінить історію спасіння. Йосип не просив знамень. Коли ангел з'явився йому, він не вимагав доказів і не розумів усіх деталей. Він просто прокинувся і послухався. Цієї простої відповіді було достатньо, щоб запечатати його вічну долю. Довіра небес до нього була зумовлена не силою чи красномовством, а чимось рідкіснішим – доступністю. Бог не шукає найблискучіших, він шукає тих, хто каже «так», навіть коли тремтить. Уявіть собі тягар, який упав на нього, турбота про Діву Марію, вагітну дитиною, яка не була його, несення тягаря осуду в очах села. І все ж він підтримував дім, де Син Божий навчився ходити, тримати інструменти, називати когось батьком. Жоден священний текст не згадує його промови, але його мовчання навчило небеса, як жити на землі. Таємниця полягала не лише в тому, кого він захищатиме, а й у тому, ким він стане.
Йосипа було обрано охороняти безкінечне в подобі дитини, готувати деревину, яка мала би підтримувати Спасителя. Кожен удар молота в майстерні мав вічну долю. Він не просто будував меблі, він формував дитинство того, кого одного дня називатимуть Агнцем. І все ж ми ніколи не бачимо, щоб Йосип шукав уваги. Він з'являється лише за потреби і невдовзі зникає. Його велич лежить у тіні, ніби він знає, що його роль не в тому, щоб бути світлом, а в тому, щоб готувати для нього шлях. І саме тому його було обрано. Місія Йосипа полягала не в тому, щоб виділятися, вона полягала в тому, щоб тихо підтримувати вічний Божий план. І, можливо, саме тому, коли ми думаємо про початок історії Ісуса, ім'я Йосипа веде нас до мовчання. Тиша, сповнена мети, благоговіння та благоговіння. Чоловік, який тримав Месію на руках і бачив ангелів у снах, не шукав слави, він шукав вірності. І за його простим столярством Бог написав початок, який досі лунає у вічності. Він не проповідував, не писав листів, він не творив чудес і не сперечався з фарисеями. Йосип – єдиний центральний персонаж дитинства Ісуса, який ніколи не говорив жодного слова в Писанні. І все ж його послух говорить голосніше за тисячу промов. Кожен його вчинок – підйом після сну, втеча з Марією та дитиною, повернення до Назарету – це проповідь без голосу, але сповнена віри. Враховуючи вагітність Марії, будь-який чоловік мав би право бути обуреним. Він міг би викрити її, відкинути або звинуватити. Але ще до появи ангела Йосип вже планував змусити її мовчати, щоб не збентежити її. Це показує характер, сформований милосердям. І коли небеса нарешті пояснили, що відбувається, він не ставив запитань, він просто слухався. І цей жест змінив історію, послух без розуміння, зміна свого життя через сон, покидання маршрутів і повернення іншими шляхами. Шлях Йосипа позначений стриманими зреченнями, він не просив часу на роздуми. Коли Бог говорив, він просто діяв. Ця готовність робить його надзвичайним. Йосип не був наймудрішим і не найвпливовішим, але він був найдоступнішим, і цього достатньо для Бога. Скільки разів він, мабуть, відчував страх. Втік до Єгипту з немовлям і молодою дружиною, жив як іноземець, адаптувався до чужої землі, працював своїми руками, щоб утримувати свій дім, все це без жодної обіцянки стабільності, жодної гарантії повернення. Але послух Йосипа не був обумовлений комфортом.
Він ґрунтувався на впевненості, що Бог буде вести навіть у темряві. Можливо, саме тому він зник на початку Святого Письма, тому що його місією було будувати фундамент, а не займати сцену. Йосип представляє тих, хто слухається за лаштунками, хто формує Божий план, не очікуючи людського визнання. І в цьому слухняному мовчанні він сформував середовище, в якому мав зростати Месія. Його віра підготувала його сина також до послуху. І тому Йосип продовжує навчати нас, навіть коли його немає, тому що багато хто хоче чути Бога, але мало хто готовий слухатися, коли він говорить. Небеса рухаються через серця, яким не потрібно розуміти, щоб діяти. І тут ми повертаємося до Йосипа, людини, яка не говорила, але чия вірність кричить крізь вічність. Востаннє Йосип з'являється у Святому Письмі у храмі, коли Ісусу було лише дванадцять років. Після цього тиша, жодних пояснень, жодного прощання, жодних подальших згадок. Він просто зникає зі священного оповідання, як тінь, яка виконала свою місію та зникла. І це мовчання не порожнє, воно наповнене таємницею, ніби саме небо хотіло навчити нас чогось цією відсутністю. Марія продовжує згадуватися. Ісус, звичайно, займає центр історії, але Йосип розчиняється як вірна пара. Це викликає питання, чи помер він, чи був він усунений? Чому Бог, так детально описаний у багатьох оповідях, дозволив земному батькові Месії бути поглинутим туманом історії? Можливо, тому, що роль Йосипа полягала в тому, щоб підготувати, захистити, а потім тихо залишити сцену. Цей тонкий відхід болісний, але грандіозний. Йосип представляє тих, кому не потрібна аудиторія, щоб виконати своє покликання. Його зникнення – це не покарання, це печатка смирення. Небеса знали його, Ісус любив його, і Марія зберегла його у своїй пам'яті. Більше не було потреби. Можливо, Бог каже, що є слава у виконанні своєї ролі та дозволянні іншим сяяти в центрі уваги. Але тиша, що оточує Йосипа, також відлунює в наших історіях. Скільки батьків, матерів, лідерів та анонімних людей зникають зі сторінок людства, не визнаючи їхньої праці. Скільки життів сформувало великі долі і так і не отримало жодного рядка в книгах. Йосип – священне дзеркало цих прихованих героїв. Він показує нам, що Бог не забуває тих, хто зникає заради своєї мети, і, можливо, це найвищий рівень послуху – зникнути, коли чиясь присутність більше не є необхідною, не наполягати на тому, щоб залишитися, не конкурувати за місце, не вимагати пам'яті.
Йосип не писав листів, як Павло, і не будував вівтарів, як Авраам, але його відсутність говорить більше, ніж багато промов. Вірності не потрібна сцена, їй потрібна лише мовчазна капітуляція. І саме в цій порожнечі, сповненій сенсу, формується наступна таємниця, бо зникнення Йосипа готує нас до найбільшого откровення – повного прояву Сина. Ті, хто зникає на землі через вірність, сяють на небесах вічно. А тепер нам потрібно глибше зазирнути в місію, яку виконував Йосип. Хоча він і не був батьком Ісуса, він був батьком з душею слуги. Бути батьком у багатьох випадках означає навчати словами, але Йосип навчав мовчки. Виховання Сина Божого вимагало чогось, з чим не стикався жоден інший батько. Обов'язку формувати, не формуючи, керувати, не контролюючи. Він знав, що цей хлопчик не походить від його крові, але це не применшувало його відданості, а навпаки, посилювало її. Він любив з благоговінням, він торкався зі страхом, він виправляв молитвою. Йосип ніколи не мав права говорити «сину мій» з такою ж відповідальність, як інші батьки. Кожен його жест був актом віри, бо він виховував Творця, вітав Месію та захищав Слово, що стало тілом. Будь-яка гординя, будь-яке марнославство, будь-яка тінь привласнення була б єрессю. Тож він спустошив себе, і в цьому спустошенні він став більшим за багатьох батьків в історії. Напруга була постійною. Як керувати тим, хто знав усе? Як виправляти, не переступаючи межі священного? Йосип блукав між батьківством і обожнюванням. Вночі він міг би мовчки плакати, просячи сили не робити помилок. Він не міг вимагати послуху через владу, він міг лише надихати своїм прикладом. І він це робив до самого кінця. Можливо, коли Ісус проповідував про вірного слугу, він мав на увазі людину, яка його створила. Йосип був уособленням зречення. Не через бездіяльність, а через сумління. Він не хотів формувати Ісуса за своїм образом, він лише хотів бути присутнім, коли хлопчик зростав за образом Небесного Отця. Він був формою, яку розбили, щоб свята посудина могла набути форми. І це вчить нас чогось потужного. Є батьки, які позначають своїх дітей своїм голосом, але найвеличніші – це ті, хто формує їх своїм мовчанням. Йосип, здається, не говорить, немає записів його слів, але характер Ісуса відображає турботу справедливої, працьовитої та праведної людини. Йосип залишив невидимий слід, який сформував видиме.
Це мовчазне батьківство готує нас до нового занурення. Бо якщо Йосип був таким центральним на початку життя Ісуса, чому ж тоді Бог так рано усунув його зі сцени? Яке послання є в цьому зникненні? Відсутність пояснень ніколи не означала відсутності мети. У випадку Йосипа мовчання небес було більш оглушливим, ніж будь-яке откровення. Після його початкової місії на захисту Марії, зустрічі Ісуса, втечі до Єгипту, повернення до Назарету, Святе Письмо перестає згадувати його. І це не недогляд, це таємниця, божественне мовчання, яке більше провокує, ніж дає відповіді. Скільки праведників було детально оспівовано на сторінках Біблії, і все ж земний батько Ісуса зникає. Немає жодних розповідей про його старість, ніяких прощань, ніякої данини поваги. Це здається несправедливим. Але саме тут небеса відкривають іншу логіку. Є вірність, яка не сяє, вона підтримує. Є послух, який не схвалюється, його вимагають. Йосип жив без пояснень. Він мріяв про небесні послання, які змінили все його життя. І він слухався. Він тікав вночі, повертався, коли йому казали, працював мовчки, керував Ісусом у його дитинстві, ніколи не питаючи, чому. Він довіряв Богові, який іноді вимагає всього і нічого не пояснює, і саме це робить його таким великим. Можливо, багато хто здався б, зіткнувшись з браком визнання, але Йосипу не потрібно було, щоб його бачили люди, його знали небеса, і цього було достатньо. Його історія ставить перед нами питання, чи залишимося ми вірними навіть без уваги, без чітких обіцянок, без видимої винагороди. Йосип – це портрет віри, яка залишається непохитною, навіть без розуміння. Це таємниче зникнення не применшує його важливості. Навпаки, це ніби Бог каже, він був вірним, і цього достатньо. Не було дива, не було корон, тільки молоток, дерево та піт. І це сформувало Месію. Цей урок готує нас до чогось ще глибшого, коли тиша стає сценою для іншого, щоб сяяти. І саме це ми побачимо далі. Видалення Йосипа з оповіді – це не кінець, а перехід. Наступна тема покаже нам, як зникнення праведника може бути ідеальним місцем для слави сина. Коли ім'я Йосипа більше не згадується, це не наративна помилка, це божественний вибір. Тиша, що охоплює його життя, це не відсутність цінності, а благоговіння. Так само, як фон затемнюється, щоб виділити головного героя, відхід Йосипа готує сцену для сяйва сина. Це ніби він каже своєю відсутністю, тепер він повинен зростати. Це той самий дух, що й Іван Хреститель, коли проголосив, він повинен зростати, а я маю зменшуватися.
Йосип, однак, не сказав цього словами. Він сказав це своїм життям. Він не змагається за місце з Ісусом. Він не намагається, щоб його пам'ятали як героїчного батька. Він не вимагає згадки чи визнання. Він просто зникає з гідністю тих, хто розуміє, що їхня місія полягала в підготовці, а не в сяянні. Є щось глибоко благородне в тому, щоб знати, коли піти зі сцени. У час, коли кожен хоче бути в центрі уваги, Йосип навчає нас мистецтву зникнути заради чогось більшого. Його мовчазний відхід – це не невдача, це мета. Він виконав те, до чого був покликаний, а потім він зник. Як міст, який одного разу перетнувши його, вже виконав свою роль. І ця тиша не порожня, вона священна, бо вона підтримує славу іншого. Йосип готував Сина Божого своєю смиренною присутністю, своїм постійним захистом, своєю невибагливою вірністю. А тепер він залишає сцену, щоб світ міг пізнавати того, кому він допоміг сформуватися. Слава, яка прийде, не стирає його, вона лише підтверджує велич його відданості. Йосипа немає на Голгофі, його немає у Воскресінні, але все, що прийде, кожне диво, кожна проповідь, кожне зцілення несе тінь мовчазного батька, який підтримував початок. Слава сина – це також спадщина батька. І навіть відсутній, Йосип залишається там, прихований у величі, яку він допоміг посіяти. І саме з цією теперішньою відсутністю ми наближаємося до найтаємничішого моменту в його історії. У наступній темі ми розглянемо не лише відхід Йосипа зі сцени, а й його мовчазну смерть, яка, як і його життя, була позначена справедливістю, відданістю та анонімністю. Йосип зникає зі сторінок Нового Завіту так само непомітно, як і з'явився. Немає жодного записаного плачу, жодної процесії, жодних слів прощання, але його відсутність на Голгофі говорить надто голосно, щоб її ігнорувати. Його немає, коли Ісус віддає свій дух. Є Марія, є Іван, але Йосип вже пішов. І це підводить нас до найтихішого болісного припущення в Біблії. Батько, який оберігав дитинство Месії, помер, не побачивши завершення його місії. Жоден євангелист не розповідає про його смерть. Жоден апостол не згадує його кінець. Ніби саме небо тримало Йосипа в таємниці. І все ж його відсутність створює символічну присутність. Бо в тиші його відходу ми дізнаємося, що є праведники, які помирають молодими не як покарання, а тому, що їхня місія була виконана. Йосип – праведник один з них. Його гробниця, можливо, не була описана, але його життя було вівтарем.
Смерть Йосипа вчить нас чомусь, що мало хто приймає, не всі герої досягають кульмінації історії. Деякі існують лише для того, щоб забезпечити початок, і це не робить їх меншими, просто невидимими. Праведник, який зникає перед Христом, це той самий, хто ніс тягар таємниці, перш ніж світ побачив його. Він пережив скандал, сумніви та вигнання, а потім він спочив. Його жалоба була мовчазною, можливо, обмеженою будинком у Назареті. Марія, Ісус і брати пережили цю втрату, але не було жодного публічного запису. Світ цього не бачив, але небеса бачили. І, можливо, саме тому Євангелія зберігали цю таємницю з благоговінням, тому що жалоба праведника не потребує слухачів, їй потрібна вічність. А вічність знає, як шанувати тих, хто зникає в часі, але сяє в божественному задумі. Образ Йосипа не тьмяніє, він розчиняється в деталях, що підтримують більшу історію. І поки Син Божий готується виконати свою остаточну долю, людина, яка захищала його від утроби матері, вже спочиває не з людською славою, а з небесною честю. І саме в цій абсолютній тиші відкривається слава тих, кого не видно. Тепер ми наближаємося до кінця цієї подорожі. Наступна тема заглибиться в найприхованішу та найпотужнішу істину Йосипа – мовчазна слава тих, хто зникає в Бозі. Йосипу не потрібні були вівтарі, кафедри чи титули, щоб бути вічним. Він не писав листів, як Павло, і не творив чудес, як Ілля. Він не проповідував натовпам і не був замучений на громадських площах. Але його приховане та непохитне життя було дорогою, якою Божа обітниця йшла до нас. Поки багато хто волав про визнання, Йосип служив анонімно, і саме в цьому земному забутті перебуває його небесна слава. Ангели впізнали його, Марія поважала його, Ісус шанував його, і, можливо, цього було достатньо для людини, чиє серце було сформоване більше страхом, ніж бажанням. Біблія називає його праведним, і це, виходячи зі Святого Письма, варте більше, ніж тисяча біографій. Його не потрібно було пам'ятати, бо його знали небеса. І це переосмислює поняття величі для всіх, хто живе мовчазною вірою. Слава тих, хто зникає в Бозі, полягає не в їхній зовнішності, а в невидимих слідах, які вони залишають. Йосип сформував дитинство Спасителя, навчив його ходити, кувати молотком, поважати. І кожен жест Ісуса, кожен вибір смирення, можливо, ніс у собі слід Теслі, який виховав його з благоговінням.
Зерно, посіяне в майстерні, відгукнулося б на Голгофі. Характер, сформований у мовчанні, підтримав би хрест. Ось чому відсутність Йосипа під час страстей Христових не є відсутністю. Це символ. Він представляв усіх тих, хто слухняний до кінця, не потребуючи бачити кінця, усіх батьків, які виховують дітей для вищої мети, усіх слуг, які зникають перед славою, але залишають небеса повнішими, куди б вони не пішли. Йосип є взірцем віри, якій не потрібно оплесків, щоб бути вічною. Коли ми дивимося на його історію або на її мовчання, нам доводиться думати, що цінніше – бути пам'ятним для людей чи бути відомим Богом. Йосип відповідає нам своїм життям. Ті, хто зникає в часі, процвітають у вічності. Він, можливо, не залишив слів, але все його життя було почутою молитвою. І ось як закінчується ця подорож, з упевненістю, що небо ніколи не забуває тих, хто живе, щоб дарувати іншим сяяти. Йосип зник зі сторінок, але залишається на божественному вівтарі, не як забутий актор другого плану, а як мовчазний головний герой найвеличнішої історії з усіх, що коли-небудь розповідалися.